Швидкий огляд моєї власної Arrma Kraton 8S, модель, яку ви у нас можете придбати. Фух. Це найбільша та найдовша модель в компанії Arrma, масштаб 1 до 5, і її розмір довжина цілих 77 см. До речі, постачається в ось такій кольоровій коробці. Модель має швидкий та потужний двигун з радіатором та вентилятором для охолодження. Максимальна швидкість на стандартному піндьоні у нас 85 км на годину. Але якщо використовувати ось такий піндьон, ось таку шестерню, яка у вас буде в комплекті, то швидкість збільшується до 100 км на годину. І це її саме реальна швидкість. Цей піндьон я ніколи не використовував, тому що, як мені колись сказали, стандартний піндьон хоч і має менший розмір та меншу швидкість, але він має більшу тягу. А так як ми колись під'єднували, підчіпляли санки до цієї машинки та катали дорослих людей, то я розумів, що ця шестерня мені не потрібна, тому що 85 км на годину цього мені абсолютно достатньо. Тут у нас знаходиться потужний сервопривід, регулятор швидкості та ось в цій коробці прихований приймач. Максимальна заявлена дальність до 400 метрів. Пульт, до речі, виглядає ось так. Тут у нас можна налаштовувати швидкість, чутливість газу, налаштовувати чутливість гіроскопу і безліч інших налаштувань. А якщо використовувати рідні акумулятори Spektrum, то на пульті керування можна також слідкувати за рівнем заряду акумуляторів. Також, так як ми на цій моделі катаємось приблизно 2-3 рази на тиждень, то обов'язково перед тим, як її продавати і відправляти вам, ми її будемо повністю розбирати, змащувати, вичищати та вимивати її, тобто прибирати ось цей бруд, який тут зараз ви бачите. Тому ви отримаєте вже повністю обслуговувану чисту модель. Модель має ось такі здоровенні колеса. Те, що мені подобається, тут ось такий протектор. На них можна кататись не тільки по багнюці або по піску, також можна кататись по асфальту. Також дуже сильно подобається і колір, просто погляньте, які тут переходи. Версія Extreme Bash, напевно, одна з найкрасивіших Arrma Kraton, які тільки є. А ще більше подобається ось це. Погляньте, яке тут прикольне гравіювання. Don't Just Bash Blast. Технічно сама модель в ідеальному стані, як я вже казав, перед відправкою будемо повністю розбирати, перевіряти, обслуговувати, робити техобслуговування. Але зараз розповім, які є косметичні дефекти. Так як це був модель, у нас є косметичні подряпини ось тут та на бампері. А також у нас є косметичний дефект ось тут зверху. Виглядає це ось так. Модель інколи переверталась, тому приймала, як правило, удари всі на заднє крило спойлер та на ось ці ребра жорсткості. Тому, як бачимо, спойлер також має подряпини. Також болячка всіх великих моделей — це ось такий косметичний дефект на амортизаторі. Він є тільки на задньому лівому. Це від ось цієї пружини. Ось такий стан у нас мають передні важелі, передній бампер. Як я вже казав, ми його обов'язково будемо зачищати, вимивати, тобто виглядати буде трошки красивіше. Дека має ось такий стан та задні рычаги важелі.